Привіт-привіт! Троянди, красиві квіти, але час дуже швидко плине і наступає момент, коли відквітаються наші троянди і треба їх обрізати для того, щоб отримати наступне цвітіння якнайшвидше для нас. Значить, у троянди ось тут квітонос, є листя з трьома листочками, з чотирма листочками, а нам потрібно обрізати до справжнього трояндового листочка, який має п'ять листочків. Тобто будемо обрізати ось тут. Але це брунька буде йти у глиб куща, тому я обрізу, обріжу нижче трохи, для того, щоб брунечка пішла від кущика. Зрізаємо десь пів сантиметри над брунькою чистим секатором обробленим і трошки робимо зріз наїскосок. Все, і так проходимося по усьому кущику. Ось квітонос, брунька буде, ось перший справжній листок, але брунька буде вглиб куща йти, тому обрізаємо на ось цю брунечку, яка буде давати пагін від куща. Так само тут. Гілочки обрізані, прибираємо звідси. Ось так проходимося по усьому кущику. Обрізаємо обов'язково у суху погоду, для того, щоб підсохли на сонечці ці зрізи і не підхватила наша троянда ніякої зарази. Тут можна зрізати трошки нижче, тому що тут якийсь пошкоджений листочок. Тобто обрізаємо до першого або другого, або третього, як вам зручно, справжнього трояндового листочка. Точно так же обрізаються трояндочки спрей, але тут є деяка специфіка. Дивіться, відцвілися квіти, ось перший справжній листочок. Мусимо обрізати тут, але тут брунька з цього листочка вже використана на квіточки. Дивимося далі. Ось далі справжній листочок, але також тут брунечка була використана, тому обрізаємо нижче, ось тут, і тут з цієї бруньки піде новий ось такий красивий квітонос. Так само обрізаємо і ґрунтопокривні троянди. Це у мене троянда Свані, вона шикарнюча, здоровенний кущ, в мене їх п'ять, але роботи з ним дуже багато. Обрізаємо так само оці всі верхівки, які відцвіли, до п'яти листочка.
Ну, тут роботи, бачите, багато. Ось це троянда Свані квітне, а тут з нею ще трошки треба попрацювати, пообрізати, повидаляти. Хочу розкрити ще один секрет. Коли обрізаю троянди, обрізала один кущ, переходжу на інший, обов'язково обробляю секатор. Можна горілкою, спиртом чи антисептиком будь-яким. І тоді трояндочки не будуть хворіти і будуть постійно радувати вас ось таким квітом. Тепер наступне важливе питання: що робити з обрізками, з цими троянд, коли ми їх всі обрізали, що з ними робити? Якщо у вас троянди не хворіли, то можна просто змільчити все це секатором і використовувати як мульчу під дерева, під малину, на грядки чи просто висипати у компост. Ну а якщо ви пообрізали хворі гілки, то тоді треба їх утилізувати іншим способом.